Слава Богу. Чомусь я так слухаю ваші проповіді, і я одне замітив сьогодні, що і в нас в ранковому зібранні, там в Володимирі, і вас тут говориться про віру. Говориться про те, що нам потрібна ця жива віра, за що слава нашому Господу. Хотілося б, щоб ми задумались сьогодні в своєму житті, для чого Господь в сьогоднішній день, недільний, говорить нам про віру. Це є велика глибина. Це те, що потрібно сьогодні кожному християнинові. І хай Господь Він нас благословить, Він нам допоможе, щоб ми йшли за Ним сьогодні, щоб ми бігли до нашого Спасителя, щоб ми, як каже Біблія, прикладали все старання для того, щоб своє життя сьогодні віддати для Нього. Хай Господь Він нас в цьому благословить, хай Він нам допоможе, щоб ми були сьогодні дійсно чуйні до Божого Слова, яке говориться до кожного із нас. Я, в свою чергу, хотів би зачитати Боже Слово, деякі місця ще згадати, і ми знову помолимось, знову подякуємо нашому Господу за те, що Він нас благословляє до цього часу. Євангелія від Луки, 5 розділ, 4 вірша. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Подія, про яку я зачитав і про яку йде мова, вона відбувалася на березі Генесарецького озера. І одного разу ми читаємо, коли натовп тиснувся до Христа, щоб слухати Боже Слово. Спаситель побачив два човни, увійшов до один із них і почав учити народ із човна. А коли закінчив, сказав Симону такі слова: «Відпливи на глибину». До цього вони ніколи не чули таких простих, але разом з тим великих слів. Учитель пропонує слухачам провести переоцінку життєвих цінностей, перемінити попередній образ життя, розірвати ці всі гріховні кайдани і жити для Бога.
Але ж що значить для нас сьогодні, брати і сестри, повеління Христа «відпливи на глибину»? Думаю, що повеління це відноситься до всіх віруючих. Воно нагадує нам про те, що не можна сьогодні залишатись духовними немовлятами, як каже Біблія, а що нам необхідно рости, рости духовно, що з кожним днем нам все більше і більше необхідно пливти на глибину, в благодать, все більше занурювати сьогодні в пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому глибоке духовне життя – це є особливе життя. Це життя перед Богом, це життя з Богом, це життя безкінечної довіри Всевишньому. Це є життя істинного освячення, це є досконале життя. Тому життя на глибині, дорога церква, це життя повної залежності від нашого Господа. І будучи біля берега, ми все ж відчуваємо землю. І в такому випадку ми надіємось на свої сили. А Спаситель маємо потребу тільки частково, можливо, в ньому. Але на глибині у нас нема опори, і ми дійсно вимушені уповати тільки винятково на допомогу згори, на нашого Спасителя. Життя на глибині – це життя в постійному благоговінні перед нашим Господом. Таке життя, воно не досягається своїми силами. І до того ж у людей ми бачимо, що навіть і нема такої сили. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що апостол Павло, він так торжественно вигукував, казав: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі, слава нашому Господу». Тому хотілося б, щоб кожен із нас в нашому житті, на нашій земній дорозі, ми сьогодні відпливали на цю глибину, на глибину вод Божих, дальше берега, своїх, можливо, особистих егоїстичних бажань. І будемо все більше сьогодні знаходитись з нашим Спасителем. Хотілося б дуже коротко перед молитвою відмітити 7 глибин, на які ми сьогодні з вами повинні відпливати. Перше – це глибина пізнання Господа Ісуса Христа. Знаєте, питання, наскільки ми сьогодні пізнали нашого Господа. Чи можемо ми сказати, що Він є наш особистий Спаситель? Чи можемо ми сказати, що Він є Божий Син? Чи знаємо ми, що у Христі знаходиться повнота Божества? Хотілося б, щоб кожен із нас, як християни, ми сьогодні пізнавали нашого Господа. Ми сьогодні пізнали Його в ділах і в керівництві в нашому особистому житті. Це пізнання, воно дається порою навіть зі сльозами і навіть стражданнями. Але будемо старатись пізнавати Його в подіях цього життя і в житті людей, які є сьогодні навкруги нас, які сьогодні поряд біля нас. Глибина пізнання Господа Ісуса Христа – це є такий досить багатогранний процес, який сьогодні охоплює не лише інтелектуальне таке розуміння, але і духовний досвід, особисті стосунки та застосування його вчення в нашому житті. І навіть Святе Письмо – це є таким із головних джерел, головне джерело для пізнання Ісуса Христа. У Євангелії відкривається Його характер, відкривається Його вчення, відкривається жертва та воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І навіть читання, роздуми та вивчення Біблії є невід'ємною частиною цього процесу. Друге – це глибина пізнання дії Святого Духа. Ми сьогодні, живучи на землі, ми бачимо, що тепер дуже багато про це говориться. Але чи задумувались ми в своєму житті, що ті, що говорять, чи самі вони є сьогодні наповнені силою Святого Духа? Дух Святий, Він відкриває нам глибини Священного Писання. Тому хотілося б, щоб ми більше і більше сьогодні наповнялись Святим Духом. Поки Він не буде для нас тією річкою, брати і сестри, в яку ми зможемо занурюватись, занурюватись все глибше і глибше, вдихаючи сьогодні цей мир, цей спокій і радість Його присутності. Тому відпливемо на глибину, Святого Духа, щоб Він сьогодні міг могутньо проявлятися для своєї слави. Глибина пізнання дії Святого Духа, вона розкривається через досвід спілкування з нашим Спасителем, а також через духовне розпізнання. Це є процес. Це процес, який сьогодні потребує відкритого серця, духовної дисципліни і постійного перебування в Божій присутності. І навіть апостол Павло у посланні до Галатів, він говорить про плоди Духа. І роздумуючи над цими плодами, брати і сестри, ми можемо сьогодні бачити, як Дух Святий, Він працює сьогодні в нашому житті. Тому пізнання Його дії, воно відбувається через спостереження за тим, як здійснюється Божа воля у нашому житті. Також глибина пізнання великої справи відкуплення, яке звершив наш Спаситель. Глибина пізнання великої справи відкуплення, воно відкривається в усвідомленні того, що Христос Христова жертва є центральна подія спасіння людства. Відкуплення – це також глибокий досвід, який змінює життя людини, який приводить до нового життя з Господом і відновлює її гідність як Божого розуміння, як Божого творіння. Також четверте – це глибина віри, про що ми сьогодні чули. Каже Боже Слово, коли ми читаємо Євреям 11 розділ, каже, що догодити ж без віри не можна. Але знову ж таки питання, але як повірити? Як повірити, як довіритися Господу? Вірити – це означає повністю довіритись нашому Господу. Нам необхідна сьогодні сильна віра. Тільки віра, вона здібна сьогодні пізнавати волю Божу. Тільки вона дає нам сили чекати приходу нашого Господа Ісуса Христа. Тільки віра, вона заставляє наше серце сьогодні радіти, радіти, чекаючи зустрічі з нашим Господом. Віра є основою нашого духовного життя, але вона може бути також як поверхнева, так і глибока. Але в основі глибокої віри лежить довіра. І навіть у Євангелії від Матвія ми читаємо історію. Історію про Петра, який пішов по воді до Ісуса. Коли він почав сумніватись, то почав тонути. Тому ця історія, вона показує, що глибока віра, вона починається там, де ми віддаємо своє життя в руки нашого Спасителя. Навіть якщо навколо нас є шторм, брати і сестри, довіра до Бога, вона дійсно сьогодні дозволяє нам побачити Його руку в найважчий момент життя, в найважчу обставину життя, яка сьогодні стається у нас з вами. Глибина любові – це ще один момент. Чи знаємо ми, що ж таке любов? Чи знаємо ми ту істинну Христову любов, яка має наповняти кожного із нас? Ця любов – це сукупність досконалості. Ми читаємо, вона здібна творити чудеса, вона є сьогодні жертвена, вона вміє служити ближнім, перев'язувати також їхні душевні рани. Вона вміє любити своїх ворогів, благословляти проклинаючих, молитися за тих, що ображають. Апостол Павло, він описує любов. Ми читаємо як ту, яка довготерпелива, ту, яка милостива, таку, що не заздрить і навіть не звеличується. Це показує, якою має бути наша любов сьогодні до ближніх. Божа любов є сьогодні зразком для кожного із нас. Тому чим більше ми сьогодні занурюємося в Божу любов, тим більше ми сьогодні здатні і полюбити ближнього. Коли ми читаємо Римлянам, це 8 розділ із 38 вірша каже: Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні вишина, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Ще одне – це глибина молитви. Знаєте, дуже багато сказано про необхідність молитви і про її силу. Із практики ми знаємо, що вона сьогодні здібна відкривати небеса. В випробуваннях молитва віруюча, вона збагачується новими якостями. Вона стає сильною, вона стає постійною, вона стає прилежною і навіть, так скажу, таким словом, напористою, угодною нашому Богу. Коли ми читаємо Псалом 144, це 18-й вірш. Каже, Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Молитва – це Божий дар. Це є найсильніший інструмент для спілкування з нашим Господом. Але чи замислювались ми, кожен із нас, наскільки глибока є моя особиста молитва? Наскільки вона сьогодні є сильна в кожного із нас? Можливо, це просто слова, чи дійсно справжній такий зв'язок з нашим Господом, який сьогодні наповняє наше серце і нашу душу. Бог, Він чує наші молитви, коли ми щиро сьогодні звертаємось до нашого Господа, не ховаючись зі такими, можливо, стандартними словами, стандартними фразами. Тому що глибина молитви, вона починається там, де її відвертість. Ми можемо сказати Богові все, ми можемо сказати свою радість, ми можемо сказати свої тривоги, свої сумніви і різні обставини життя. І ми можемо це сказати як найближчому другому. Тому глибина молитви, вона сьогодні неможлива без розуміння своєї залежності від нашого Бога. Як приклад, ми сьогодні можемо пригадати притчу про фарисея і митаря. Смиренна молитва, вона сьогодні торкається серця Бога. Вона визнає, що ми потребуємо Його керівництва. Ми потребуємо сьогодні прощення і любові. Молитва – це не тільки говоріння, а це й слухання. Іноді Бог, Він говорить через тишину, Біблію і інші події в житті нашому. Читавши таке слово, це Псалом 46, 11 вірш.
Каже, заспокойтеся і знайте, що я Бог. Слава нашому Господу! Як важно, брати і сестри, сьогодні навчитися сьогодні бути в тиші перед Ним, щоб дійсно чути Його голос і отримувати відповідь. Глибина молитви – це не питання довжини чи краси наших слів, а це дійсно стан нашого серця перед нашим Спасителем. Тому кожен із нас, ми сьогодні запитайте себе, чи є моя молитва сьогодні щира перед Богом, чи є моя молитва сьогодні смиренна, чи є вона постійна в житті моєму, чи є вона сьогодні наповнена слуханням і вірою. Але якщо на цьому житті ми замічаємо за собою, що цього нема, то сьогодні саме час змінити підхід до нашого Господа. Нехай наша молитва, брати і сестри, вона сьогодні буде джерелом сили і радості, яка наближає нас до нашого Господа. І пам'ятаємо, що Господь, Він дійсно близький до всіх, хто кличе Його істині. І останнє, і ми будемо молитись, це глибина життєвого моря разом з Господом. Коли читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що така людина, як Яків, якому Бог сказав: «Я з тобою, я з тобою». Його шлях в Месопотамію, перебування в домі Лавана, зворотній шлях до своєї вітчизни. Ми читаємо зустріч з Ісавом. Все це ті глибини, брати і сестри, через які Бог, Він благоволив провести його. Але яким благословенням закінчилось для нього це велике плавання? Ми читаємо Авраам. Авраам, він також відплив на глибину. Ми читаємо по слову Господа, він залишив дім свого батька. Він залишив родину і пішов до того невідомого. І в результаті свого послугу він став великим чоловіком, Божим другом, батьком всіх віруючих. Брати і сестри, на глибині ми з вами краще зрозуміємо і ми з вами краще побачимо цю таку велич і красу спасіння Божого. Ми переконаємося, що Його вухо, воно сьогодні не закрите до кожного із нас. Щоб чути молитви, які сьогодні кличуть до Бога, щоб чути нас з вами, які сьогодні взиваємо про мир на нашій країні. Тому що Його рука, вона не покорочила. Його рука, вона не скорочила, щоб спасати тих, що сьогодні приходять до Нього. Тому, брати і сестри, навчимося сьогодні в своєму житті. І хай допоможе нам в цьому Бог, щоб ми сьогодні довіряли нашому Спасителю. Він стане для нас сьогодні єдиним джерелом нашого з вами життя. Тому що поряд з Ним нам нічого не загрожує. Коли ми будемо зближатися з Богом, нам не загрожує нічого. Ми будемо спасені, ми будемо благословенні Богом. Тому на глибині на нас чекають нагороди і благословіння. Хотілося б сьогодні кожному із нас побажати, щоб ми не боялись, щоб ми не боялись в своїй християнській дорозі, а ми відпливали на глибину. І ми ніколи не пожаліємо. Ми побачимо велике благословіння в житті своєму, що ми сьогодні не стояли на місці, а були на тій глибині, на якій хоче нас бачити наш Спаситель. Тому давайте ми в цій молитві знову і знову прославимо Творця, який любить своїх дітей, який бажає добра, який хоче дати нам благословіння. Встанемо до молитви. Амінь.